Вітаю на занятті із грамоти. А щоб дізнатися його тему, послухай віршик та послухай, які звуки зустрічаються найчастіше. Весною ластівка літає, ластів'ят малих навчає. Не лінуйтесь, ластів'ята, вчіться літечком літати, бо як літо відлітує, ми за море помандруєм. Тож які звуки зустрічалися найчастіше? Так, це звуки Л, Л. А який спільний звук у цих словах? Лайм, лимон, луна, лампа, лицар. Так, звук Л. Він приголосний твердий, позначаємо однією рискою. А у цих словах лікар, лійка, лялька, ліжко, ліки, ліхтар. Звук Л. Приголосний м'який, позначаємо двома рисками. Пропоную пограти у гру «Розфарбовка». Якщо у слові є звук Л, ми розфарбовуємо цей предмет. Якщо немає, він залишається нерозфарбованим. Починаємо. Яблуко. Чи є у цьому слові звук Л? Є, розфарбовуємо. Наступне слово лев. Чи є тут звук Л? Є, розфарбовуємо. А у слові човен немає. А у слові волошка є, розфарбовуємо. А у слові замок немає. А у слові листок є, розфарбуємо. У наступному завданні будемо шукати у словах звук Л. Чи є у слові льодяник звук Л? Є, розфарбуємо. А у слові учитель є звук Л, розфарбуємо. А у слові гном немає. А у слові лілія є. А у слові фарби немає. А у слові окуляри є. Розфарбуємо. А тепер визначимо місце звука Л у слові. Де знаходиться звук Л у слові стіл? В кінці слова. Де знаходиться звук Л в слові лижник? На початку слова. А в слові колесо Всередині слова. А в слові дятел в кінці слова. А тепер пошукаємо м'який звук Л. Де знаходиться звук Л в слові тюльпан? Всередині слова. А у слові ліхтар на початку слова. А у слові корабель в кінці слова. А тепер пропоную зробити звуковий аналіз слова ластівка. Перший звук у слові ластівка звук Л. Це приголосний твердий, позначаємо однією рискою. Ластівка. Наступний звук А. Це голосний, позначаємо кружечком. Наступний звук ластівка. Звук С. Це приголосний твердий, позначаємо однією рискою. Наступний звук ластівка. Звук Т. Це приголосний м'який звук, позначаємо двома рисками. Наступний ластівка. Звук І. Це голосний, позначаємо кружечком. Ластівка. Звук В наступний. Це приголосний твердий, позначаємо однією рискою. Наступний звук ластівка. Звук К. Це приголосний твердий, позначаємо однією рискою. І останній звук ластівка. Звук А. Голосний, позначаємо кружечком. А тепер спробуй самостійно зробити звуковий аналіз слова ліс. А поки що постав відео на паузу, пізніше перевіримо наші відповіді. Я думаю, в тебе вийшло впоратись із цим завданням. Зверни увагу, як на письмі позначається велика та маленька буква Л. А ось друковані букви Л, які можна побачити в книжках. Зверни увагу на малюнку знизу, що тобі нагадують ці букви Л. Послухай віршик про букву Л. Лев, лисиця і орел дуже люблять букву Л. З букви Л для цирку змайстрували гірку, щоб катались звірі і жили у мирі. А тепер пропоную почитати з левеням. Слідкуй за ним та читай склади.
Молодець! Ось наше заняття і завершилось. Заняття, на якому ми згадали звуки Л, Л та букву Л. До наступних зустрічей! Бувай!